UPS1500ZY. Демонстрація роботи. Попередньо, що було зроблено? Встановлені феритові кільця, потім більш детально покажу. Підредаговано напругу кінцеву заряду батареї в районі 13,7 вольт. І ще я все-таки додатково розібрав вентилятор, подивився, тому що там кріплення вентилятора вже було лопнувши. Я його замінив і вичистив, і наново його смазав ось такою силіконовою змазкою. Це краще ПМС 400 впливає на їхню роботу. Ну, по моєму досвіду. Тепер запускаємо від батареї, але попередньо осцилограф демонструватиме форму вихідного сигналу. Цей мультиметр включений по батареї по шунту, відображатиме силу струму. Шунт на 60 А 60 мВ, тобто сила струму прямо пропорційна мілівольтам. Цей мультиметр включений в електричну мережу, демонструватиме напругу в електричній мережі, вольтампер, ваттметр, інші вихідні характеристики. В якості навантаження використані лампи розжарювання заявленою потужністю 500 Вт при 230 вольтах. Запускаємо від батареї. Вентилятор запустився, зараз буде плавний старт. Будь ласка, стартанув. На виході 446 Вт. 47 А по ланцюгу споживається. Зараз приберу повністю навантаження. Будь ласка, холостий хід в районі 4 А. Додаю навантаження, все працює. Форма сигналу синус 50 Гц. Не спотворений, нічого. Подаємо електричну мережу. Перейшов на мережу, зараз піде з негативним знаком заряд. 15 ампер. Тому що батарея заряджена. Перевіряємо. Стабілізатор напруги вбудований. Перейшов на роботу від батареї. Тепер піднімаємо. Перейшов на роботу від електричної мережі. Піде заряд зараз. Все, є заряд. Далі давайте змінюємо напругу. Перейшов на роботу від батареї. Вхідна напруга 286 вольт. Понижуємо. Перейшов на роботу від електричної мережі. Зараз поставлю на паузу, поставлю малої ємності батарею і побачимо, яка напруга кінцева буферу.
Зібрали ось такий конструктив. Цей мультиметр напругу демонструє по батареї, цей мультиметр силу струму відповідно. Запускаємо спочатку від батареї. Зараз прилад стартане. Бачимо, що напруга просідає. Тепер подаємо електричну мережу. Перейшов на мережу. Пішов заряд з негативним знаком, бачимо. Все імпульсами дозаряджає, тому що бачить кінцеву напругу. І зараз буде стабілізуватися. Уже стабілізувався на значенні 13,7 вольта. Індикація відображає 100%. Але індикація тут тільки образна, вона сильно не відображає дійсність. 0,6 ампера споживає, відповідно буде падати зараз струм. Почекаємо трохи. На цьому можемо вважати все.